Тетяна дивилася на старенький будиночок. Так, не хороми, але вона і цьому була безмежно рада. Після того, як вона вийшла з дитячого будинку, її майже три роки ганяли по кабінетах і ніяк не могли надати житло. І це ще добре, що тут будинківські своїх не кидають. Так і жила то в одного, то в іншого. Коли їй сказали, що є тільки будинок у селі, Тетяна спочатку обурилася, але чиновниця єхидно посміхнулася, сказала їй, що якщо не влаштовує, то доведеться почекати ще рік, другий. Таня погодилася, бо думала, нічого, і в селі люди живуть, а може там навіть і легше буде. Дівчина рішуче відчинила двері, увійшла і чхнула. Так, пил лежав товстим пластівцем всюди. Але був один цілком пристойний плюс. У будинку була хоч, були хоч якісь меблі. Засукавши рукава, вона взялася за прибирання. Не минуло й півгодини, як у двері постукали. Таня злякано крикнула «Так», хоч насправді нікого й не чекала. На порозі стояла жінка, років сорока п'яти, і привітно посміхалася. «Здравствуйте, е, до вас, а я думаю, хто це в покинутому будинку господарює?» Таня не усміхалася у відповідь. Е, «Та ось мені його як сироті дали». Жінка насупилася. «Як так? Він же майже непридатний до проживання. Що ж це у світі коїться?» Жінка ступила вперед. «Як же ти тут жити будеш? Це ж справжній жах». Таня знизила плечима. Так що поступово. Знаєш що, я зараз домашніх своїх закличу, разом ми швидше впораємося. Таня хотіла запитати Риту. Сказала, що і сама потихеньку, що платити їй все одно нічим, на слова про гроші Рита зупинилася. Давай-но відразу домовимося, що не ображайся. Я лише тому, що ти життя не бачила. У нас в селі як одна велика сім'я, так що розмов про гроші не заводь. Тут люди відкриті, хочуть допомогти – допомагають, хочуть порадити – так і кажуть. Зрозуміло? Таня кивнула. Ось молодець. А як тебе звуть? Ти так і не сказала. Тетяна. Гарне ім'я. Ну все, ми скоро.
Рита зникла за дверима так само стрімко, як і з'явилася. Таня навіть кілька разів моргнула, щоб зрозуміти, що все взагалі насправді відбувається, а потім усміхнулася. Дуже скоро двері знову відкрилися. Уже тепер без стуку. Познайомся, це мій чоловік Михайло. Зараз він подивиться, де в тебе що прибити потрібно. А це моя дочка Анна. Вона тепер буде нашою сусідкою. Тані дуже сподобались сусіди. Рита взагалі була поза всяким сумнівом, а її чоловік, мовчазний, великий, беззаперечно слухався дружину. І взагалі всі вони були, наче сім'я з доброї казки, справжня любляча родина. Увечері Анна накрила стіл, і Таня сіла вечеряти разом із ними. Рита оглянула будинок і сказала: «Ну, роботи тут, звичайно, ще багато. Але жити вже можна». Таня щасливо кивнула. Порівняти те, що вона побачила, коли приїхала, і те, що зараз, було просто неможливо. Анна збігала додому, принесла якихось дуже гарних серветок, рушників, і тепер оселю Тані можна було навіть затишною назвати. Вони вечеряли та розповідали про сільських жителів, про те, скільки в окрузі ягід і грибів. Михайло лише слухняно мугикав. «Танюш, не хвилюйся, і роботу ми тобі знайдемо, і нареченого теж». Таня розсміялася. «Ой, кажете теж, та навіщо мені наречений? Я вже краще сама». «Як це навіщо? Так прийнято. Люди створюють сім'ї, народжують дітей, живуть разом і допомагають одне одному». Таня махнула рукою. «Ой, це один випадок на тисячу. А в основному то люди розбігаються, кидають дітей». Рита зітхнула. «Не знаю, що там у твоїй сім'ї сталося, але не думаю, що це норма. Хоча поживеш, сама все зрозумієш». Таня справді дуже швидко освоїлася. Уже за тиждень вона зрозуміла, що можна трохи розслабитись, що тут у селі не потрібно чекати підступу від кожної людини. Тут говорять те, що думають. Іноді це звучить трохи грубовато, але зате можна бути впевненою, що ніхто не тримає камінь за пазухою. Її взяли нянею до дитячого садка. Зарплата невелика, але Таня майже не витрачала грошей, бо сільські, дізнавшись, що вона з дитячого будинку, принесли їй усе, що тільки можна.
Спочатку Таня намагалася відмовитися, але люди щиро ображалися. Вони ж від чистого серця. Та й коли минув час, все одно постійно намагалися її нагодувати, пригостити. Буквально вчора, йдучи з роботи, її покликав дід Нікітіч. «Танюш, ти з роботи?» «Так. Заглянь на хвилинку до нас зі старою». Таня зітхнула і попрямувала до фіртки, де її вже чекала бабуся. «Ось огірочки з помідорками. Цього року на диво добре вродили. Ти візьми. А якщо не з'їси...» Бабуся перехопила переляканий погляд дівчинки, спрямований на два відра, наповнені овочами. «Не переживай, Таню, зараз дід тобі допоможе», – сказала Рита. За два місяці, що Таня прожила в селі, вона багато чому навчилася. Спочатку вона з Ритою та Анною засадила весь її город, який Михайло попередньо розрихлив на тракторі. Потім Таня навчилася поливати, полоти і навіть спробувала вже щось із своєї грядки. Вона вже звикла не прокидатися, коли ненормальний півень Ріти залітав на її паркан, саме під вікно, де вона спала, і голосно співав свої пісні. Наступного дня у Тані був вихідний, і вона вирішила весь вечір присвятити переробці овочів. Бабуся права, взимку все знадобиться. Вечором зайшла Анна. «Ось, мама тобі грибочків передала». «Ой, а що, вже гриби ростуть?» – здивувалася Таня. Аня посміхнулася. «Ну, звісно, ростуть. Ось, прямо за твоїм городом ліс починається. Якщо підеш, далеко не заходь, він у нас безкраїй». Рано вранці Таня взяла кошик, який знайшла на горищі, і вирушила до лісу. Настрій був чудовий, вона ще ніколи не збирала гриби, хоча розуміла, як це робити. Краса довкола була неописуєма. У низьких ставлених туман, за лісом вже сходило сонце. Таня ледь не верещала від захвату і подумки знову дякувала тим самим чиновникам, які вирішили заощадити на її долі. Незважаючи на те, що Таня зовсім не виспалася, чомусь у селі всю ніч ганяли машини, вона жодного разу не пошкодувала, що встала так рано. Перший гриб вона знайшла відразу на узліссі і зрозуміла, що такий азарт грибника. Через дві години у неї був повний кошик маленьких міцних білих грибів. Таня з жалем озирнулася навколо. Скільки всього! Он там, за кущами, невелике болото, на якому минулорічна журавлина.
Таня подумала поставити кошик під великим примітним дубом, накрила його лопухами, зняла з себе хустку, зробила із щось із на зразок вузлика і пішла за журавлиною. Вона не знала, скільки часу минуло, але про те, що пора додому, нагадувало бурчання в животі. «Все-все, йду», – сказала Таня, коли сонце вже хилилося до заходу. «Це виходить, що я провела тут цілий день?» Таня випросталась і завмерла. На іншому боці болота лежав літак. Уже зовсім іржавий, певно, ще з часів Другої світової війни. Але ж літак, подумала вона. Озирнувшись, Таня зрозуміла, що відійшла не так уже й далеко, а отже, це зовсім близько. Таня обійшла літак навколо, провела рукою по крилу. Цікаво, чому його ніхто не забрав звідси? Вона стала як камінь, намагаючись заглянути всередину, і раптом там хтось чхнув. Таня від несподіванки злякалася і впала. «Ой, хто тут?» У відповідь тиша. Можливо, вона втекла, але чхання було якимось дитячим. А може, це якийсь звірок чхнув. Дівчина рішуче підвелася, обтрусилася і знову залізла на камінь. Коли вона нарешті зазирнула всередину, то ахнула. На неї дивилися дитячі, заплакані червоні оченята. «Хто ти? І що ти там робиш? Ану, давай я тобі допоможу вибратися», – сказала Таня. Маленька дівчинка шморгнула носом, спробувала щось сказати, але не змогла. Таня дістала з кишені пляшку з водою, дівчинка жадібно пила. Потім простягнула Тані залишки води і сказала: «Я на тата образилася, а потім заблукала. Хотіла подивитися на літак і впала всередину, а вибратися не змогла. Мені було так страшно, коли стало темно». Таня ахнула. «Що? Ти тут і ніч просиділа?» «Так, а потім я заснула». Таня уявила, як страшно було дитині, що відчувала дівчинка, і в неї серце стиснулося. «Ходімо скоріше, я тут неподалік живу, нагодую тебе, а потім будемо шукати тата. Добре? Скажіть тільки йому, щоб він на мене не сердився. Я ж не спеціально загубилася. Обов'язково скажу», – відповіла Таня, подумавши, що вона все татові пояснить, щоб він зрозумів, що його донька загубилася не спеціально.
Вона підхопила кошик і швидким кроком попрямувала в бік села, міцно тримаючи дівчинку за руку. Мабуть, Ксюша, так звала дівчинку, потрохи відходила від стресу, бо не замовкала. Таня дізналася, що мами у неї немає, що живуть вони в місті, що тато в неї дуже хороший, але багато працює. І це дуже ображає Ксюшу. Цього разу вона попросила тата відвести її на озеро, подивитися на лебедів, а потім у ліс, щоб послухати зозулю. Але тато сказав, що дуже зайнятий і треба почекати. А Ксюша категорично не хотіла чекати. Ось вам і результат. Поки Ксюша це розповідала, вони вже дісталися додому. І Ксюша раптом відразу втомилася. Вона й кількох ложок супу не встигла з'їсти, як заснула. Таня переклала її на диван, вкрила і задумалася, що робити далі. Висновок напрошувався сам собою. Потрібно бігти до Рити. Вона точно знає всі новини. Як у тебе весь район на руках, на вухах стоїть, шукають дівчину, батько з глузду з'їхав. Телефонувати, телефонуйте куди потрібно. Я побіжу, вона й так натерпілася. Ніч у лісі провела, сказала Таня. Не встигла Таня й півгодини вдома побути, як під вікнами зупинилася машина, а за нею ще одна. Вони підійшли до дверей, щоб попросити не шуміти, але не встигли. Молодий чоловік вихором увірвався до хати і, ледь глянувши на Таню, закричав: «Ксюша, донечко!» Дівчинка розплющила очі і одразу потрапила в обійми батька. Вона розплакалася. «Пробач мені, мені було так страшно, я більше ніколи не буду так робити». Чоловік гладив її по волоссю. «І ти мене пробач. Ми обов'язково підемо дивитися на лебедів і слухати зозулю». Ксюша відсторонилася від нього. «А Таню візьмемо з собою?» Чоловік подивився на Таню. Вона знітилась. Ігор виявився якимось суперкласним інтернет-спеціалістом. Йому дуже добре платили. Видалось, що він щось там придумав. Таня була на ви з комп'ютером, тому зовсім не розуміла, про що він їй розповідає. Коли вони йшли до озера через тиждень, Ксюша бігла попереду і нарешті зупинилася. «Тату, ну ти як малий, хіба про таке розмовляють з дівчатами?»
Він знітився. Вибачте, Таню, я не так часто спілкуюся з жінками. Просто забув, про що треба з ними говорити. В цей момент в Тані спала вся скутість. Залишок часу вони захоплено сперечалися про те, чому у лебедя довга шия, о котрій заходить сонце, чи існує кохання та інопланетяни, а потім Ігор з Ксюшею провели Таню додому, де Ігор залишив свою машину. Самі вони знімали будинок на літо в сусідньому селі. Довго не могли попрощатися. То Ксюша не хотіла відпускати Таню, то Ігор якось надовго затримав її руку у своїй. Нарешті машина зникла з поля зору, і Таня, зітхнувшись, ступила додому. Ну от, я ж казала, що наше село хороше, на гарному місці стоїть, буде тобі тут усе. І наречений, зокрема, сказала Рита, яка стояла поруч і посміхалася. Таня обернулася, побачивши усміхнену Риту, і засміялася. Ну що ви, Рито, Ігор не наречений, ми просто через Ксюшу спілкуємося, вам здалося. Таня пішла до хати, зітхнувши, прошепотіла. Але ні, Таню, від твого щастя не втечеш, як не старайся. А через рік Таня і Ігор приїхали до села, щоб запросити Риту стати хрещеною матір'ю їхньої новонародженої донечки. Ну хіба могла Рита відмовитись молодій родині у такому проханні? Тим більше, що її про це дуже просила Ксюша.